Багато хто хейтить медицину в Канаді. Особисто я, сьогоднішній досвід. Ось тут позаду мене Walk-in Clinic, це типу клініка, де не можна зробити собі запис якийсь на якийсь день, а потрібно просто прийти в цю клініку і стати в живу чергу. Прийшов я сьогодні трішки заранше, за півгодини до відкриття. Людина, яка відкривала цю клініку, прийшла на 3 хвилинки пізніше, але чітко сіла за своє робоче місце і зареєструвала 5 людей буквально за 7 хвилин, напевно, всім забронювала зустріч з лікарем. І вже через 10 хвилин після відкриття я був другий, попав до лікаря, він мені виписав ось такий рецепт, щоб я купив іншу трішки мазь для того, щоб, як це, опік свій помастити, і він швидше загоювався. І окрім цього ще якісь антибіотики, щоб на всякий випадок, типу, забезпечити організм від потрапляння якихось бактерій, щось таке. Тобто, все, що з нею не так, що з цією медициною не так, поділіться своїм якимось досвідом, бо для мене особисто в Канаді звертаюсь вже третій раз, напевно, за 2,5 роки до лікаря, і мені все подобається. Мені подобається, як вона тут працює.